Свято зі сльозами на очах. дев'ятого травня Україна відзначала День перемоги. Усе далі й далі відходять грізні роки Великої вітчизняної війни. Та щороку ми згадуємо тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для нашого майбутнього. У Хмельницькому на День перемоги відбулось покладання квітів біля вічного вогню. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто поліг заради нашого майбутнього. Прийшов покласти квіти і ветеран Зельман Єлівіц. Він один з небагатьох нині живих ветеранів, який пройшов війну від початку і до кінця. Зельман Абрамович визволяв Москву, пройшов Курську дугу, брав участь у визволенні Варшави та в боях у Берліні. За цей час отримав два поранення. Ветеран згадує, коли дізнався про завершення війни, ніби народився заново.
Столько, что испытал за войну, там всякие чувства были во второй. Но я понял, что, что это мой второй день рождения. Один раз в двадцать третьем году был, и в сорок пятом второй раз.
Прийшли вшанувати пам'ять полеглих ветеранів і діти війни. Щасливим їхнє дитинство назвати важко, адже в той час, коли вони мали би бавитись та радіти життю, змушені були голодувати, ховатись від обстрілів та намагатись вижити. Коли почалась війна, Степану Лук'яновичу було п'ять років. Каже, тоді не зовсім розумів, що відбувається. На війні Степан Лук'янович втратив батька, тому сьогодні усім хлопцям, які зараз боронять нашу державу на Сході, бажає обов'язково повернутись додому, аби не було більше дітей війни.
Тим хлопцям я побажав би все одно, щоб тієї війни не було, це одне. І що хто там вже туди попав, щоб вони вернулись додому живі. Щоб не, не оставалися діти війни, так як я, от, <laughs> батько загинув, і щоб їхні діти не оставалися дітьми війни.
Ветерани Другої світової кажуть, сьогодні відзначення Дня перемоги вже не таке радісне. Війна на сході країни зовсім не те, що хотіли бачити сьогодні ветерани, які воювали за наш мир та спокій.
Я пожелаю такое, что не понравится. Более умных руководителей, которые четвертый год позволяют убивать молодежь, будущее наше. А можно было за три с лишним года найти выход, как решить этот вопрос. Где согласиться, где уступить. Иногда надо, надо уметь торговаться.
Шанували подвиг ветеранів і у Волочиську. Що таке бойові дії, родина Розвод знає не лише з розповідей. Перемогу над нацистами їхній дід зустрів у Відні. А от онукові та правнукові довелося братися за зброю та, наслідуючи приклад предка, боронити свою землю за часів української незалежності.
Свято наших дідів, прадідів, адже вони також боронили свою землю від загарбників, що, в принципі, зараз ми робимо цей час так само.
Батько Сергія Роман пішов до війська під час четвертої хвилі мобілізації. У складі дев'яносто п'ятої бригади пройшов найгарячіші точки Донбасу. Пізніше підписав контракт. Військовий каже, про урок мужності від ветеранів Другої світової забувати не можна. Вони захистили свою землю від загарбників. І сьогодні те ж саме доводиться робити їхнім нащадкам.
Треба було захищати, треба було, щоб сьогоднішнє свято так і відбулося.
Треба, щоб всі діти ті бігали, і скільки ми можемо, стільки докладемо і далі зусиль для цього, щоб все-таки перемога була за нами.
Нині на Волочищині мешкають тридцять шість учасників Другої світової. дев'ятого травня містяни прийшли вшанувати пам'ять їхніх полеглих побратимів до меморіалу слави, що у райцентрі. Після чого гучним концертом із фронтовими піснями і танцями відзначили День перемоги. Мешканці Волочиського району зробили величезний вклад у розгром загарбників.
В сорок четвертому році по ініціативі Волочиського району були, значить, зібрані кошти на відбудову, значить, танкової колони. В січні сорок п'ятого року танкова колона була, значить, викуплена за кошти волочисців, і все це, значить, було передано першій україн-, це, першому українському фронту.
У Чорному острові День перемоги відзначили молитвою за упокій душ всіх воїнів, які загинули у Другій світовій війні. Представники церкви провели служіння на Вовчій горі, де знаходиться братська могила. Понад п'ять років тривала Друга світова війна, у якій загинуло чимало українського народу. Безліч жінок залишились із малими дітьми і починали самотужки відбудовувати державу з нуля. Адже загарбник лишив усе в руїнах. Зараз нам залишається лише гідно нести пам'ять про людей, які загинули від рук нацистського загарбника.
Ми їх ніколи не забудемо. І наш святий обов'язок їх пам'ятати і нашим дітям, і нашим ну, ще поколінням, які прийдуть після нас. Слава Україні!
День перемоги відзначили й у Кузьмині Красилівського району. До дев'ятого травня тут провели реконструкцію пам'ятника загиблим воїнам Великої Вітчизняної. Покласти квіти до оновленого монументу та вшанувати пам'ять полеглих у сорок першому — сорок п'ятому роках зібралось ледь не усе село. Люди переконані, ми не маємо права втратити жодного прізвища тих, хто віддав своє життя у боротьбі з фашизмом.
Сталін заявив про те, що у війні загинуло вісім мільйонів радянських людей. Пізніше Хрущов збільшив цю цифру до вісімнадцяти, майже двадцяти. Брежнєв збільшив її до двадцяти — двадцяти двох мільйонів. Горбачов збільшив до двадцяти шести — двадцяти восьми мільйонів.
Сьогодні у ветеранів Другої світової війни є гідні нащадки, котрі за прикладом дідів-прадідів мужньо боронять свою землю від ворожої навали, як і сімдесят два роки тому заради майбутнього родин, мирної долі малечі. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, Володимир Якімцов, Роман Судаков. Підсумки, телеканал «Ексклюзив».